Як йшов першого вересня з ним, а коли школа кінчилась, тоді забирав. І він навіть не був списаний.
Даже. Що за слово даже? Вже нема того даже. Всі в житті даже. Ніхто нічого не пише.
Ніхто не пише, ніхто не читає.
Ну, та переключи на себе. На тебе трохи вийде.
А я що вмію переключити цей телефон?
Ясно.
А то тебе видно, то працьовита працює, як бджілка.
Ясно. Так, я вже розказувала, вчора лягла трошки, бо тиск мала, дуже голова крутилася. Лягла і мене тут підкидає.
Це для двох двісті огірків, а триста помідорів корчів. Це ми маємо з'їсти за літо і за зиму.
Ну, а ще рахую, тільки ще помідорів садити треба.
А, ще то я не рахую, то вже позачергово.
Ще буду садити. Роздала море. Отак. Та я переключу, бо тебе видно.
Даночка, доброго вам дня і дай вам Боже щастя, дорогі пані Надія і пан Михайло.
О, Даночка пише. Привіт, Даночка, привіт. Привіт, дорогенька. Дякую, дякую за побажання. Дякую, нехай тебе і твій дім рясно благословить Господь. Дякую, Даночка. Та читай, читай.
Та що вже нема що? Ага, є. Самсу.
сімдесят вісім у чаті.
Доброго дня, Даночка, Божого захисту, щастя, здоров... здоров'я, доброго усім благ.
А чого ти не читав ось де?
Добре.
Бог вам помощь.
Я читав, тобі ж казав, Бог вам поміж. Анастасія Донецька.
Ага, ти це читав. Давай, читай. Там сімдесят вісім у чаті є, вже багато є людей в чаті, пишіть щось, дівчата, аби Михайло не збицькався мій.
Пишіть, бо я зараз лишаю.
Має горіх різати. Горіх різати, аби не завалив сусідову хату і нам.
Оксана Анасьєва, доброго.
Яка?
Анасьєва.
А, це нова якась. Нова.
Доброго донечка.
Доброго що?
Донечка і все.
Деньочка може.
Ді... А, денечка, юлка.
О, ти донечко. Доброго дня, доброго дня.
Самсу, доброго дня, Анастасія. Настюша, здравствуйте. Даночка, вітаю вас, дорога Надія. Самсунг.
Анастасія, доброго дня вам.
Вова Іваськів. Давайте я вам поможу горіх зрізати.
Вова, тебе так треба, давай.
Ти би скоро від мене втік.
Давай, сину.
Оксана Афанасьєва. Ви где живете? На Україні.
Не на Україні, тепер вже через них треба казати в Україні.
А, в Україні.
В західній частині України.
Доброго дня, Оксана, Самсунг. В Україні, біля Франківська живу.
На Галичині.
На Галичині. Настюша, как ваши дела, как погода?
Ой, погода гарна, але ми чекаємо дощу і не можемо його дочекатися.
Авербух Герман, добрий день.
О, доброго дня, Герман. Доброго дня, друже.
Вова Іваськів, та такого би утік, що, а що ви такі злі?
Та він де злий? Він такий.
Я не злий, як.
Він каже, що роботи би тобі багато дав.
А.